І всім привіт, ви на каналі LIR двадцять п'ять K. Знаєте, чого я ла- радий? Е, вгадайте, бо вийшла обнова чотири один нуль. Да, там ба- різні машини, всякі скіни на оружие і багато всяких колонки, рюкзаки, всякі різні, і багато всього різного, всякі нові вещи, ботинки і багато всього. Підписуйтесь, ставте лайки, погнали. Оружие, хто не знає, добавили, може ще. А ні, може не добавили, бо я не знаю, це оружие, це оружие добавляли чи не добавляли, бо я давно, бо я забув вже. Давайте подивимося сапоги з вами. Ага. От такі різні всякі класні. Навіть для ніндзя є такі класні. Ці скіни. Тут у нас хто є? О, піца, капець, яка смішна. Во, якийсь шахтер. О, це ідеально. Це монстр, вообще на мене воно смішне. Цей теж. А цей теж, теж. Примерно. Оце вообще таке, що це таке? Далі ми подивимося. Вкрила. Ага. Тут у нас всякі токсичні, всякі бомбочки. Який милий мишка, тільки чуть-чуть злий. Во, багато всього. Давайте очі. Капець, це деякі там з анімацій, а деякі три D модельки. А це взагалі можна для комарів подойде. Якщо знімаєте фільм там, де е, про якихось комарів, то це, то це подойде вам. Давайте ще тачки подивимося. Я заржу, якщо там буде щось смішне. І так, да ну, дів... да ну, велик для дівчат. Капець. М, є- Якщо мене зараз дивляться дівчатки, які грають в Chicken Run, поздравляю, вам додали такі безплатні танки всякі різні, багато всього. Во. Може, розраб добавить ще кольора. Розраб, якщо ти дивишся відосик, це е, велик е, примерно для маленьких дітей. Ну да, просто там чотири колесика, а я на двох. А могли би зробити на двох колесах велик. Але в нас не було на чотири колесах. Так що, розраб, якщо ти дивишся це відео, добав туди е, кольори, бо я хочу собі поміняти на зелений або на жовтий, або на червоний, або на синій. Моби, якщо там буде щось смішне, я просто заржу. А, крабік. Хм, да ну. Ну, це комарі, а, такі уж обичні. Давайте ще тут подивимося, нічого немає, там тільки обичне все. Очі. А очі ми з вами дивилися? Ну да, похоже. Сапожки ми теж дивилися, клюви дивилися, отакі різні. Такі. Ну да, ми дивилися. В принципі, ми ще не дивились вертольоти. У нас тут немає нічого. Ладно, давайте подивимося, що з вами зайдемо на карти примерно. О, І сразу реклама. Що мені ваші геми в Бравл Старсі? Я граю в Чікен Ган вообще. Так що я жду, коли буде конець реклами. Для чого мені ваші мільйони гемів? Нічого мені безплатно не надо вам. І ще, чого ця реклама у мене безконечна така? Карти, короче, продовжаємо. Я просто затягнувся. О, це в нас. м, Це не сама велика карта, але виглядить дуже класно. Я, короче, давайте підемо подивимося на кораблі щось. Вот так вона виглядить. Ще будемо з вами дивитися предмети. На самому началі. Оце необычно, похоже, а це взагалі похоже на Титанік. Ні, ну це не саме. Ну, це не така вже велика карта. Ну поставив би її- її на великі карти, по друг, на друге місце я би поставив. Отакі різні. І, кстати, пасхалочки е, може вийдуть, бо я пасхалочки не знімаю, но возможно, може вийдуть. Вони можуть вийти або завтра, або післязавтра, ну не знаю. Або взагалі не вийдуть. Предмети, предмети, не забудемо. Во, разні всякі такі. Алло, це, це ще ж хто такий? Ладно, давайте далі дивитися. І, кстати, може ще одні якісь оси- ошибки знайду. Бо примерно було чотири нуль два, ну, примерно, коли ми стільки скачали. Я думав, що це примерно не скачується в мене обнова, а оказалось, що це була якась ошибочка. Ладно, підписники, давайте дивитися. Угу. Ну вот, це ще такі контейнери. Я вже їх по мільйон спавню. Так, тут у нас тут була одна ошибочка, вона була білим. Е, Зран, зранку десь в двін, десь коли десь ем, багато всього було. Воно було білим. Розраб, е, м, добре, що ти ісправив всі ошибки, які зробив в обнові. Ну, думаю, такого більше не буде. Давайте тут ще подивимося, що тут у нас. Так, во. Да ну. Отакі. Це можна знімати, це можна робити всякі пожари або огнемети. Отакі. Точно, ми ж ще не подивились з вами анімації. Давайте. Не така, а во вона. Рибалка. Можна рибачити. Якщо ви знімаєте фільм про рибалку, теж можете використовувати це. Тепер давайте затестуємо цей велосипедик. Давайте. Ну що, ви готові? Нічого собі, як класно там дим робиться. Дівчата, які грають в Чікен Run, будуть раді. Либо це для е, дітей, які в садіку вообще були, подо- подходить. Так що все, це, це вещи нам не треба далі. Моби, я жалко, що я не можу купити. Ну, примерно, я хотів сказати, що буде дуже класно, якщо я зараз ще щось зроблю.
Угу. Що в нас тут? Тут нічого немає. Коротше, карту роздивилися, давайте виходимо. Слідуще це в нас буде. І сразу реклама. Ладно, я рекламу пропустив. Давайте подивимося. Далі в нас іде Таун шість, капець. Розраб тут теж по... але розраб тут помилився, тут було багато домиків. Ну ладно, це він і справить може потім. Там, ну нічого. П- О, пасхалочка, піца. Далі давайте зайдемо в домик. Що в нас буде? У нас тут вода. А для чого тут вода? Ну не знаю. Якщо б, е, ми роздивлюємося всю карту, во як тут класно примерно. І розраб тут можна теж знімати фільми. Якщо розраб це дивиться відео, то, то він мені скаже, що я, н- що я нормально обзор зняв на обнову. Отак виглядить весь домик. Слідуюче це оця карта. Якась біле, таке біле. І, кстати, тут була якась планета, якщо подождати ніч. Но ночі я не буду ждати, бо довго не хочеться тут сидіти, бо я знімаю обнову. Ну, в принципі, ми закінчуємо вже все. Е, Це вже конець. Ви були на каналі LIR двадцять п'ять K. Підписуйтесь, ставте лайки і всім пока-пока.